Полірування ножа від компанії BPS Knife, це український виробник, в спуск до зеркального блиску на точилці для заточування ножів від компанії Xarilk. Називається дана точилка Xarilk Gen3. А також я буду використовувати спеціальний набір для полірування від компанії Sy Tools від 3 до 10 тисяч гріт. І всі ці товари можна купити як на Aliexpress, так і на Amazon. Посилання я залишу в описанні під даним відео. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде ще одне дуже цікаве відео за участю ось цього ножа від українського виробника BPS Knife. Два попередніх відео були, хто не дивився, перегляньте. Перше відео з вирівнюванням спусків на цьому ножі. Я зробив це за допомогою цієї ж точилки і використовував алмазний камінь від компанії Xarilk 240 гріт. Повністю вирівняв спуск. Наступне відео з заточуванням цього ж ножа вже повним комплектом алмазних каменів від компанії Xarilk від 240 до 1000 гріт. Після заточування каменем в 1000 гріт від компанії Xarilk алмазом, я вирішив, що агресії багато, і тому пройшовся ще для фінішу ось цим каменем від Sy Tools 240, вірніше не 240, а 3000 гріт, це рубін. Результат заточування ви бачили в попередньому відео. Що буде сьогодні? Сьогодні я буду цей ж ніж вже полірувати, тобто робити ось цей спуск зеркальним і тестувати ось цей набір каменів від компанії Sy Tools. Замовив я його вже досить давно, але ще не протестував. Я користувався такими каменями тільки на пластиковому бланку, от такому, від цього ж виробника, і в принципі в мене давнішнє відео є. Але от побачив, що є вже на алюмінії, і вирішив протестувати ще й цей. Оскільки 1000 гріт алмаз як фініш це багато для полірування, я вирішив, що сьогодні ще пройдусь по цьому спуску алмазними каменями від Sy Tools, це 1500 в мене є такий, і 3000 гріт. Далі в мене є ще ось такий камінь, який пропрацював вже більше 4 років. Це також камінь від Sy Tools 3000 гріт, але він вже так зносився, що я його використовую виключно як камінь для доводки, для правки. І він показує хорошу зеркальну картинку. Я буду після кожного каменю, звичайно, демонструвати вам результат заточування. Ну і вже після алмазів я буду тестувати ось цей набір. Що це за набір? Це набір, який складається з 4 каменів. Це 3000 гріт, 6000 гріт, 8000 гріт і 10 000 гріт. Замовити можна як окремо, так і комплектом. На сайті Aliexpress в компанії Sy Tools, посилання залишу в описанні. Якби мені прийшлось визначити грітність цих каменів дотиком, тобто тактильно, я б оприділив грітність по-іншому, тобто зерно розподілив по-іншому. Але на сайті у виробника вказано саме так, тому буду користуватися ними ось в такій послідовності. Але от на дотик ось цей, да, самий дрібний, 10 тисяч гріт, згоден. Ось цей, мені здається, займає другу позицію після цього каменю, тобто він більш крупніший, але дрібніший за ось ці два, чомусь так.
Далі ось цей камінь на дотик мені чомусь, а потім вже ось цей. Можливо, це все тому, що є якась обробка, якийсь зріз, і воно так відчувається. Але якщо там попрацювати трішки, вони всі вийдуть на такі ж характеристики, як вказані на сайті продавця. Тобто цей буде 3000, цей 6, цей 8, цей 10 тисяч гріт. В будь-якому випадку, після цього відео, звичайно, я прокоментую свої враження, відчуття від роботи з цими каменями. А також ви побачите все на своїх екранах, тому що буду демонструвати результат заточування. В принципі, все розповів, що буде. А, ще одне. Ці камені, як показує моя практика використання їх, працюють як з водою, так і з маслом. Тобто можна і так, і так використовувати. Вода показує, мені здається, більш чистіший результат. Чомусь, не знаю чому, так просто таке враження. Масло більш такий мутніший. Але, можливо, це тільки враження, тому що я їх використовував, якщо не помиляюсь, з оливковою олією ще колись. І ось так воно було. Сьогодні ж я буду використовувати ці камені з маслом спеціальним, ось від компанії Hepston, це український виробник, і попробуємо подивитися на результат. Можливо, пізніше і з олією, ой, з водою попробую, але зараз, як для першого заточування, мені здається, масло буде краще, щоб його пропрацювати, цей камінь. В будь-якому випадку, ось як що говорити про ось цей і про ось цей, мені здається, вони вже на своїх місцях, тобто не буде мінятися з часом їх характеристика по зерну і по цій гладкості. А ось ці, можливо, трішки зміняться. Ну, подивимося в результаті цього заточування. В принципі, все розповів. Тепер приступаю до полірування. В кінці відео повертаюсь до вас, розповідаю про свої враження. Поїхали!
І так, закінчив я полірувати або заточувати ніж в спуск. Даний ніж від компанії BPS Knife. І, звичайно, гострота цього ножа, він став ще більш гострий. Чому так? Тому що полірування відбувалося в спуск в нуль. Тобто я робив вихід на ріжучу краївку. І якщо порівнювати цю гостроту з попередньою, яка була в результаті заточування каменями алмазними від Xarilk, це небо і земля. Цей ніж просто неймовірно гострий, і ви це могли побачити на різ і газетної бумаги, в принципі, я думаю, шероховатість зрізу відчувається, і на паперовому рушнику. Я різав, він просто неймовірно легко розрізається за допомогою цього ножа. Не знаю, буде він тримати цей ніж чи ні, ось цю гостроту. Якщо цікаво, напишіть в коментарях, ми його протестуємо, але він зараз, неймовірно гострий.
Це що стосується результату, і ви його бачили, в принципі. А тепер, що стосується процесу. Почав я з каменів в 1500 гріт, і це камінь від Sy Tools алмазний. І вже на цьому етапі я побачив, що є риска, яку, звичайно, якщо ми бажаємо зробити ідеальне зеркало, потрібно забирати, і тому треба було б покористуватися ще каменем від Sy Tools 800 гріт, щоб пропрацювати. Але, як показує практика, вже з самого початку, тобто від каменів 240 гріт, коли ви закінчили знімати метал, наступний камінь повинен повністю перемалювати цю картинку, щоб вийти на нуль і зробити ідеальне зеркало. Тобто кожним каменем треба повністю пропрацьовувати, забирати риску, тому що більш дрібним каменем, звичайно, риску забрати буде від більш крупного каменю набагато важче. Ну, тому я вирішив не якби зупинятися і далі працював вже каменем в 3000 гріт. І коли я вже перейшов до цього каменю в 3000 гріт, який повністю спрацьований, і це як ніби пластина, я побачив той результат, який мене повністю влаштував. Тобто це був вже зеркальний підвід і дуже було все гарно. І я впевнений, якби я цим попрацював довше, я б зробив би такий ж результат, тобто гарний результат зробив би, і мене все влаштувало і по різу, і по картинці. Але я вже зробив презентацію цього набору і, звичайно, тому перейшов вже до цих каменів, щоб їх протестувати і поділитися з вами своїм відгуком. Тому зараз на етапі роботи з алмазом можу сказати вам, що цього достатньо, був би гарний спуск і хороший результат заточування. Але якщо ви побажаєте, тут є що, якби, над чим задуматися, тому що дуже цікаві результати показали наступні камені. Наступний камінь був ось цей в 3000 гріт, і як я вам казав, він, мені здається, більш дрібний, ніж наступні два. Він мені вже знайомий, я його використовував досить часто раніше, як фініш після 3000 гріт алмаза, і він дає зеркальний блиск, і в принципі, якщо у вас немає цього каменю, ось цей замінить ось цей алмаз. Тобто це також буде зеркальний красивий блиск і хороший різ. Рубін в 3000 гріт. Я його спочатку використовував з маслом Hepstone, але Hepstone не видаляє забруднення. І тоді я почав експериментувати з різними маслами, і найкраще видаляє забруднення Косім масло з цього каменю, але воно дає більш матовий спуск. Тобто результат заточування більш матовий. Тому якщо для вас потрібен різ хороший, тоді Косім, в принципі, буде дуже добре очищати цей камінь. А якщо вам потрібен зеркальний блиск і зеркальна картинка спуску, тоді не використовуйте Косім, тому що вона робиться матовою. Масло Hepstone в такому випадку або вода. Але тоді, якби, очищати забруднення треба окремо. Тобто маслом Косім очистили, змили його, а тоді використовуємо, наприклад, Hepstone. Ну, такий варіант, якщо у вас є також і Hepstone, і Косім масло.
Це що стосується бруска в 3000 гріт. Далі ось цей брусок, який чомусь стоїть як брусок в 6000 гріт. Він мені видався сам найкрупнішим з цього всього комплекту, і він неймовірно приємний по шероховатості. Тобто працювати з цим каменем чомусь було найприємніше з цим чорним. І тому, якщо ви побажаєте придбати його на фініш після брусків 3000 гріт, це буде не тільки не буде помилкою, а це буде навіть дуже приємним якби бонусом вам до вашого комплекту. І в різі, я впевнений, це буде дуже цікаво, і в відчуттях по зняттю металу також дуже приємно працювати. І якщо його використовувати без масла Косім, а я його використовував далі з маслом Косім, бо думав, що всі камені прийдеться за цим маслом використовувати. І не зрозумів, що воно дає більш матовий підвід. Можливо, це вже очищався цей камінь і маслом Хепстон добре. Ну, я цього не перевірив, тому що він дуже ну, якби він чорний, і на чорному погано видно, як воно там забруднено, не забруднено. А в будь-якому випадку хороший камінь рекомендую, навіть якщо єдиний на фініш після алмаза. Ну а далі я почав користуватися цим каменем, він вже більш дрібний, ніж цей чорний. І я його використовував з маслом Хепстон, тому результат більш дзеркальний. А підвід виходить після цього каменю. І найдрібніший ось цей, він навіть дуже цікавий, якось так цікаво себе поводить з маслами різними. Я його із PD2 з маслом, із Берайт рідиною, із Хепстон, але також Хепстон найчистіший, найбільш дзеркальний, дзеркальну картинку залишає масло Хепстон. Тому далі вже використовував з маслом Хепстон ось цей камінь. Найдрібніший. Чи є необхідність купувати весь набір? Ну, таке якби рішення, якщо є можливість, то чому б і ні. Але достатньо, як мені здається, ось цього чорного і ось цього зеленого. Тобто така комбінація. Або червоний і зелений. І та ж буде картинка. Я думаю, ці проміжні, вони, в принципі, не потрібні, як на мене. Тому ось ці два камені або ось ці два камені буде достатньо. Цей реально дуже дрібний камінь, і він буде давати найкращий, ну, результат по зеркальності, як на мене. Але, повторюсь, можна обмежитись і одним з цих каменем. Або цей, або ось цей. Ось цей вже буде занадто, якщо після алмазу в 3000 гріт. Мені здається, ось цей або ось цей. Тут потрібно вам вибирати. Цей більш дзеркальніший буде, а цей більш приємніший буде. По результату із заточування буде така мікро-мікро, напевно, якась агресія. Ну, як, це навіть не агресія, це просто буде відрізнятися, я думаю, різ між цими каменями. Але чомусь мені здається, що ось цей крупніший. Ну, це просто тактильне відчуття. Я не попробував, на жаль, різ після цього каменю. Не попробував, а після цього я просто знаю, що це буде дуже приємний різ після цього червоного, тому що користувався ним досить довго, використовував після 3000 гріт алмазу.
В принципі, все розповів, що хотів, і по результату, і тактильні відчуття. Звичайно, це було перше заточування, потрібно більше інформації, більше якихось ситуацій пропрацювати. Тому надалі буду користуватися цим комплектом і будете чути в моїх відео все нові, нові якісь деталі про ці камені. Якщо у вас є якісь вже запитання або якісь побажання по тестуванню ось цього комплекту, пишіть. Посилання на цей комплект буде в описанні під даним відео. Результат заточування ви бачите: дзеркальний блиск, неймовірна гострота. Я дуже задоволений результатом, да, потратив багато часу, але вийшло ось так, як вийшло. Якщо є бажання побачити тест цього ножа на різ і наскільки довго він буде тримати цю таку гостроту, пишіть. Зроблю і такий тест. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.